Позивний «Артист». Сьогодні виповнюється річниця з дня загибелі на сході України викладача Львівського університету Володимира Труша. 31 жовтня торік разом зі своїм товаришем він підірвався на розтяжці біля Авдіївки на Донеччині. В річницю смерті пом'янути бійця на Личаківський цвинтар прийшли його рідні, друзі й студенти. І сьогодні рішенням ученої ради одна з аудиторій університету носитиме його ім'я.
Родина, фронтові друзі та студенти. Незважаючи на дощ і пронизливий вітер, у річницю загибелі львів'янина Володимира Труша до його могили прийшли десятки людей.
Насправді один з найкращих викладачів. Він завжди про це говорив, він першим поїхав, він сказав, що це головне. Головне боротися за свою державу.
Козацькі вуса, чуб і вишита сорочка, яку у великі свята Володимир Труш одягав навіть у зоні бойових дій. Саме таким запам'ятали львів'янина його бойові побратими. Кажуть, він був щирим патріотом і як ніхто любив свою країну.
Був вже закон про викладачів з його вищими освітами. Йому навіть командування казало, що Володя, ти своє відвоював, бери, йди, вчи далі. Він від цієї пільги відмовився, він залишився.
Пам'ять Володимира Труша увіковічнили на факультеті культури та мистецтв, де він викладав до мобілізації.
Університет рішенням вченої ради з ініціативи ректора, очевидно, на прохання нашого факультету зробив стипендію Володі Труша, що відкрита аудиторія його імені. Нас не буде, а він існуватиме в історії цього факультету, університету.
Володимир Труш став першим викладачем Львівського університету, який загинув у неоголошеній війні з російськими окупантами. У нього залишилася дружина та двоє малих синів. Степан Грицюк, Орест Малько, Львів, TSN, 1+1.